Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобіль з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Вчора на фотосесії у нас був ось такий шикарний рестовий Megane. Це у нас є 2021 рік, чистий, модельний та календарний. Дану автівку ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні, вже розмитнили, провели професійний детейлінг, та автівочка вже очікує свого першого власника в Україні. По даному автомобілю це комплектація Intense, має двигун 1.5 дизель потужністю 115 кінських сил. Вона на механічній коробці передач і з пробігом всього-навсього 95 тисяч кілометрів. Як завжди, у нас пробіги перевірені, підтверджені, доступні до будь-яких вам відомих перевірок. І плюс до того всього автомобіль не має жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Плюс до того всього авто без жодних пошкоджень чи царапин. Воно практично в стані нового автомобіля. Загалом це відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну, детальну комплектацію даного автомобіля, детальну інформацію та детальні фотографії. Також буде посилання на наші соцмережі. Підписуйтесь, ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження та будете мати змогу придбати автомобіль, викуплений щойно там, наприклад, на аукціоні, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля маємо графітовий колір дуже гарний, практичний для наших реалій забруднених доріг. Вже бачимо, що стоїть у нас нова рестова LED-оптика, парктроніки перед-зад, Distronic з адаптивним круїзним контролем. Також у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі у нас диски на всесезонній гумі Goodyear європейській. Авто в хром-пакеті, в заводському тонуванні, релінги також присутні, безключовий доступ. Ну, йдемо до салону. Салон усе як новеньке. Присутньо два ключика. У нас є комбінація шкіри з тканиною, стан керма, Все як нове, стан важеля КПП. Кожна пластмаска ще все такого матового кольору. Точний пробіг у нас 95 713 км. Вже нова віртуал панелька у нас приладів. Також нова мультимедіа з оновленим керуванням кліматичним контролем. Також бачу, у нас присутні ще підігріви сидінь. Ну, а загалом далі він де такі, як і попередні мегани були. Стан пройомів, все гарненько. Стан дверної карти, бачимо присутні ambient підсвіточки. І йду до заднього ряду сидінь. Ззаду все як нове. Гумові коврички лежать європейські ще. Стан потолочку все як новеньке. По пройомах теж все гарно. Стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Так, багажник у нас досить об'ємний. Стан кришки з внутрішньої сторони без зауважень. Шторочка на місці у нас. Так, бачимо додаткову сіточку. Тут у нас знак, аптечка та жилетки аварійні. Так, у нас багатофункціональна підлога, можна перегородку таку ставити. І там знизу у нас вже ніша йде. В нових вона вже трішки по-іншому, не так як в старіших меганах. Так, напевно, десь тут у нас буде компресор з балончиком. Дивлюсь. Ось комплект там компресор та піна для задування. Закриваю і йдемо ще по правій стороні, пройдемось. Вчора фотографували без снігу, а сьогодні вночі мали вже перший сніжок. Так, дверна карта задня права. Пройом. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дану автівку по різних базах. Ще раз сидіння. Вид заднього ряду сидінь. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройому, ще раз стан сидінь.
Реально все як нове. Дуже приємно знімати відео по такому автомобілю, тому що він має дуже-дуже класний та збережений стан. Дана автівка у нас вже буде в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Також надаємо наші автівки на будь-які відомі вам перевірки, після чого можемо робити доставку по Україні. Ну і ще маємо таку функцію, як кредитування через наших фінансових партнерів. По будь-яких питаннях зв'язуйтесь з нами. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!